На північ від екватора, на дні Тихого океану, розташовується двадцять тисяч вулканів. На початку потопу сталося виверження тисяч вулканів. Перегріта вода і розплавлена речовина прорізали собі шлях на поверхню, і Пангея розкололася. Континенти почали переміщатися убік, ковзаючи на товщі води. З надр піднялася розплавлена речовина. При контакті з водою воно застигало, утворюючи нове океанічне дно. Роз'їжджаючись в сторони, континенти занурилися під воду, і їх покрило півторакілометровим шаром води. Таким чином, всього за один рік стався дрейф континентів на тисячі кілометрів по всій планеті. Ми маємо речові докази, що молода Земля одного разу вже пережила свій судний день. Дивлячись на це, зрозуміло, який потенціал зберігає наша планета для нового судного дня, про який говорять всі пророцтва і вчені. Зрозуміло, чому по всьому світу споруджуються сховища судного дня і розроблюються проекти по перенаселенню на Марс. Пророцтва пророкують мегаземлетрус, сонце затьмариться, місяць стане як кров, зорі небесні попадають на землю, небо сховається, всяка гора і острів зсунуться зі своїх місць, люди будуть ховатися в